Наша делегація їздила в Лондон, і вони презентували там план післявоєнного відновлення, і прозвучала в цьому плані цифра, така візія, що економіка може досягнути В В П в один трильйон доларів. Ось. І от хотілося б з вами поговорити на цю тему, чи, наприклад, наскільки реально, тобто ми, ми, чи ми можемо зростати такими темпами, щоб досягнути цього розміру економіки, і що треба зробити? Тому що особисто я бачу, що там є певні недоліки в цьому плані.
Ну, ви знаєте, по-перше, ідея не нова, тому що ще два роки тому на Київському міжнародному економічному форумі ми проводили панель C E O Club Ukraine, і якраз тоді ця ідея обговорювалася, як Україні досягнути В В П трильйон доларів. І тоді, і сьогодні це дуже амбітна, але реалістична мета, яка може бути досягнута за певних умов. І однією з таких умов, безумовно, є наявність України ефективної, реальної дієвої стратегії економічного розвитку. От за, за такої умови ця мета є абсолютно досяжною. Якщо ми говоримо просто за певний інерційний сценарій розвитку економіки, якщо ми говоримо про те, що Україна продовжить спеціалізуватись на тих порівняльних перевагах природного походження, які в нас є у вигляді аграрного сектора, переважно сировинного, інших індустрій, які дуже сильно нагадують такі commodity driven industries, да? Тобто то цей сценарій, він не є реалістичним в якійсь, скажімо, осяжній перспективі, хіба що за рахунок інфляційних процесів, які з часом, безумовно, економіку теж можуть зробити трильйонною.